Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Другий день турніру починаємо на трійках. Кровавий турнір без зелених. Одна похибка вчора є, топ двадцять п'ять. Оборона А. Ну, непогано. Так, тут одні сині, full house. Чи просто хаус. Так, є. Сині, жовті. О, як чудово все під'їхало, дякую. Дякую. Так, ну, давайте кристал. Ми гарно так проб'ємо. І можемо запустити наш кристал. І давайте добивати. Так, совеня одне загинуло. Ну, нічого, ми можемо і ще, і ще. Ну і все. Так. Є перемога. Є перемога. От такі у нас. Ой, одразу топ один. Нічого собі. Так, чотири на шістдесятому рівні. Ну, нехило, там якраз два червоних, у мене є сині. Я, напевно... Так, давайте спочатку жовтих все-таки прокинемо. Отут синіх. Там, як бачите, жовті під'їхали. Угу. Ну, в кого ти там б'єш? Ну, добре, добре. Так, стояти. Мінус один є. Мінус один є, є, є. Я, напевно, в цей бік запускаю, бо мені потрібно синіх е- запустити подалі. Ну, хай буде так. Там червоний начебто е- у нас повільний, а у нас вже є е- заряджені совенятка. Так, ще синіх можна підкинути. Вони будуть Під подією Дон. Ну і все. Ага, все-таки зарядилася і вдарила туди, куди потрібно. Молодець. Молодець. Так, ну. Так, одного з'їли. Ну і другий також з'ївся. Так, так, так. Раз, два, три. І знову чотири. Ну, а що ж ти таке? О, тут два червоних. Прикольно. Два з червоних прикольно поруч. Це якраз дуже зручно. А, так. Ми ще один жовтий кристал зробимо. Так, так, так. Давайте крутити поляну. Так, є. Вмикаємо ми міньйонів. В який все-таки бік? Давайте все-таки в той бік запускати. Так, живучі. Отже ж, ну догорайте. Так, один догорів, другого добили. Все. Тут легше повинно бути. Ну, давайте, скільки у нас? У нас два совенятко. Вони повинні зрізати, да? Начебто зрізали. Отут можна зробити трохи шкоди. Так, ну, непогано так, непогано. Ні? Якось у мені щось незрозуміла анімація гато. Якось воно мені здається, що він не кастується. Необхідно буде передивитися. Так. Ага, жовті. Ну тут тільки два. Ну давайте. Щось мені сподобалась ця а, команда. Так, є. Є сині нарешті під'їхали. Тут жовті. Ну, давайте тільки без... Може, десь тут щось під'їде? Ні. Ну, і ми зарядили. Це от, мені здається, Минулого разу так і було, да? Ми в тупу заряджали пня. Ну і все, да. Ну от така ж сама помилка, але я не знаю, кого там ще можна було. Каміння не було. Ну, ладно. Так. Останнє. Знову пінь. Ладно. Ну, якщо так, якщо ви кажете. Давайте, хоч вона і не прокачана. Що на неї потрібно? А, ну, те, що у мене немає. Добре. Да. Ну, я так зрозумів, там, де я буду бачити е, пня, я буду програвати. Ну, а що робити? Іншого варіанту, ну, у мене нема що тут крутити. Ладно, хай буде. Будемо програвати. Ладно, хай все, я дограю цей турнір. І, напевно, на цьому все. Не хочу я грати. А в таке я не буду грати. Все. Так, хоч і топ один. Так, скриню відкриємо. Ну, три монетки. От такий другий день. Ну, тільки пня бачу, все. Камень тільки під ньом, під, під ним знаходиться. Ну, не знаю. Ай. Ладно, ще подумаємо. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.